Друзі, вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні тема нашої розмови – рідкісна монетка України, одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монета одна копійка України. Діаметр шістнадцять міліметрів, товщина один і два міліметра, маса півтора грама. Матеріал неіржавна сталь. Роки карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, двохтисячний, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий. Після дві тисячі дванадцятого року монета карбувалась в основному для колекційних комплектів. Також монета одна копійка перестала бути платіжним засобом в Україні, нагадую, з першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року вона була виведена з обігу. Але наша монетка, про яку сьогодні йтиметься, відрізняється від інших подібних копійок. Отже, чотирнадцятого грудня цього року на аукціоні Віоліті було продано монету України одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за чотири тисячі триста тридцять чотири гривні, що приблизно становить сто двадцять доларів США. Особливість монети – матеріал латунь. Латунь або жовта мідь – це сплав міді та цинку. За торгами стежили тридцять чотири особи. Було зроблено двадцять ставок. Уважно подивіться на фото монетки. Можливо, ви знайдете подібну у себе. Як завжди нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro точка P L та Ebay ви знайдете під відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу. До наступних оглядів на нашому каналі. На все добре.